Справжні поети не живуть за життя. Вони пробивають нові дороги, вони поневіряються, вони обганяють час і сучасників. Вони вперто і цілеспрямовано торують шлях до вершини духа. Саме таким поетом став для українства Тарас Мельничук. Він навстіж відкриває нам свою душу і з беззахисністю птаха сповідується нам у безгрішній любові до України, долю якої пережив і виболив. Вашій увазі ювілейна поетична сильвета, присвячена світлій пам'яті цього без перебільшення великого поета. Дороги, як долі, схрещуються, котра з них моя, котра? Напевне, ота в суперечностях, як небо нова і як небо стара. А може, дорога моя не визначена, а може, шукаю дарма? Тоді мені сили вистачить іти по дорозі, якої нема. Поплив. Куди ж його занесло? Куди листок той занесло? Що хоч би й золоті, мов весла, не помогло б, не помогло, не помогло. А сива плистка на білім камені сидить, і золота її колиска колише крапельку води. Знов цвіте червона журавлина, і журавка кличе журавля, а я сина кличу, кличу сина, кличу сина в золоті поля. Золоті поля, та не для мене, золоті поля для журавлят, а червона журавлина з кленом під крилом журавки розмовля. Крила, крила, крила журавлині, все беріть, і небо, і білий світ. Не беріть у мене тільки сина, тільки сина в мене не беріть. Журавлі не слухали, летіли і несли від мене білий світ. І сміявся син на білих крилах, загубивши в полі батьків слід. По долю тополі, по горі смереки, а доріженьки не видати. А йти нам трьом братам довго, а йти далеко. Благослови, мати, Благослови, мати, за край свій стояти, від кулі не впасти до білого рясту, не схилитись від наруги і посади на траву русяву. Благослови, мати, сто підків стесати і назад вертати. Благослови, ненько, підняти калину і не дати затоптати нашу м'яту і пісню України. Благослови, мати.